Є такий вислів: правда — це як біль в серці. Якщо вона є, то біль утихає, мені легше. Мені дійсно буде легше, якщо ми будемо говорити правду. А ви про це щодня, ризикуючи своїм життям, буваєте на передовій і знімаєте. Ми ні про кого не забуваємо, тому що ми робимо спільну справу задля перемоги нашої України.
Головна мета конкурсу – відображення у засобах масової інформації, літературних творах, рефератах значення розвитку мовної культури в Україні як одного з вагомих чинників зміцнення духовності нації та розбудови української державності. Тож чимало нагород вручили саме редакторам газет, письменникам, журналістам та педагогам. Проте не тільки досягнення майстрів пера отримали заслужену оцінку. Журі конкурсу відзначило і інший, не менш вагомий внесок.
З 24 лютого дуже багато людей, які отримують психологічні травми, які є незворотніми і йдуть дуже шкідливі процеси. Тому саме психологи, саме студенти, наше майбутнє, так, люди пера, вони підтримують усе наше населення і вдихають в нас мрію, надію. І ми, як викладачі, стаємо на варті нашого майбутнього, нового покоління, яке буде відроджувати нашу державу.
Серед лауреатів загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання» цього року і військові журналісти, які представили чуттєву документальну стрічку про життя в полоні військового капелана Василя Вирозуба.
В номінації «Рубежі подвиги безсмертя» нагороджується телерадіостудія «Бриз» Міністерства оборони України за документальний фільм «Вільний капелан Василь Вирозуб».
До вітань приєднались талановиті маленькі музиканти та співачки.
Море наше, море широке, просторе та країна моя.
Професія журналіста – одна з найважливіших та найнебезпечніших. За час війни в Україні під час виконання службових обов'язків загинуло близько трьох десятків журналістів, які намагались донести людям правду про злочини окупантів.